Вперше в світі torque teno virus був виявлений у пацієнта 58 років. На 9-11 тижні післяопераційного періоду біохімічно спостерігався підвищений рівень аланін-амінотрансферази. При цьому під час оперативного втручання було перелито значні обсяги крові. У результаті проведення ПЛР-реакції з сироваткою крові пацієнта було знайдено раніше невідомий ДНК-вірус. У 2009 році Міжнародним комітетом з таксономії вірусів вірусу було присвоєно ім'я, що відображає його шлях передачі – Transfusion Transmitted. Після виявлення оригінального вірусу ТТ, що володіє значною варіабельністю генома, були відкриті інші TTV-подібні віруси, наприклад, torque teno mini virus та torque teno midi virus. Не дивлячись на більш ніж 30 років вивчення вірусу, він досі залишається маловідомим у розвитку патології у людини. Вважається переважна гепатотропність вірусу, але з'явились дані, що він має екстрапечінкову локалізацію, тому в більшості випадків йому приписують безсимптомну персистенцію в організмі людини, хоча є немало даних про патологічний вплив на різні органи та системи людини, де може проходити реплікація вірусу. Поширення вірусу пояснюється його наявністю не тільки в сироватці крові, а й в екскрементах, жовчі, слині, харкотинні, вагінальному секреті та спермі, тому він не тільки перинатально передається, а й ентерально, а можливо і крапельно, навіть статевий шлях не є виключенням у розповсюдженні вірусу. Було виявлено значний зв'язок між інфекцією TTV з молекулярними та імунологічними інфекційними маркерами HBV у пацієнтів з трансплантованою печінкою з визначеним і криптогенним цирозом. В даний час не виключається вплив вірусу на розвиток гепатоцелюлярної карциноми, але при аналізі клітин з карциномою та наявністю HCV-інфекції та TTV-вірусу не виявили інтеграції вірусної ДНК в геном клітини пухлини, що може вказувати на його опосередковану онкогенну дію. При біохімічному дослідженні пацієнтів з моноінфекцією TTV виявлено достовірне підвищення білірубіну, а також активності АСТ та ГГТП у порівнянні із здоровими. Невизначеність ролі вірусу підтверджує той факт, що виявлено кілька послідовностей вірусу ТТ з селезінки у хворого з хворобою Ходжкіна. На основі опублікованих епідеміологічних даних попередніх досліджень є факт, що мононуклеари периферичної крові є резервуаром ТТВ-вірусів, можливо припустити вплив ТТ-вірусоподібних вірусів на патогенез лейкемії та лімфом. Це співпадає з сучасними уявленнями TTV реплікації завдяки структурі всього сімейства анеловірусів, до якого відноситься TTV, тому що розкрита здібність всього сімейства уникати імунної відповіді.
Вплив вірусу на імунну систему підтверджує факт застосування його як біомаркеру у прогнозуванні протікання посттрансплантаційного періоду у хворих з трансплантацією печінки. На сьогоднішній день ми не знайшли випадків або спроб, які б були опубліковані в літературі вдалого очищення 100% пацієнтів від вірусу ТТ. Тому, враховуючи структуру віруса, детально вивчили його реплікацію та літературу та інструкцію по застосуванню препарату валацикловіру, синтетичного противірусного препарату. Механізм дії препарату полягає в блокуванні ферментів вірусу, ДНК-полімераз та гальмуванні синтезу вірусної ДНК. Враховуючи його широке застосування як превентивного, профілактичного та лікувального препарату, відсутність протипоказань, крім дітей до 12 років та людей з підвищеною чутливістю до валацикловіру та ацикловір, всі хворі отримали препарат по 500 мг 3 рази на день протягом 12 тижнів.